Дорогі брати і сестри, як ви бачили вчора, ну, принаймні в нашому регіоні, був дощ вчора вдень і сьогодні вночі. І сьогодні зранку я побачив, що вийшла трава, проросла. І це дуже радісне спостереження, це гарно. Так само ми з вами, коли отримуємо Боже Слово, то отримуємо немов би воду. І ця вода дає в нас плід, через нас проростає трава, дає свій плід. І це прекрасно, але для цього потрібно зустрітися з певною незручністю, ну, тому що коли вода на голову холодна, тоді це не дуже приємно. Тому налаштуємо наші серця на те, щоб ми могли почути Боже Слово, особливо в тих моментах, коли нам це незатишно, неприємно, але пам'ятаємо, що завжди результат слухання Божого Слова – це не приємність, а плід, зелена трава, яка свідчить про життя, про динамізм. Послухаймо. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде під суд. Якщо хто скаже на брата свого «нікчемо», той підлягає верховному суду. А хто скаже «дурню», той підпаде під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, це Боже Слово є досить жорстким. Звернемо сьогодні увагу тільки на кілька аспектів, не на весь фрагмент, він досить великий, і також, як в нас вже є традиційно, зверну, зверну увагу на частину першого читання. Частину воно велике, тому лише на кілька фрагментів. Отож, річ перша. Ісус хвалить фарисеїв і книжників. І для нас з вами це може виглядати вельми дивно, тому що як так саме ті люди, які намагалися схопити його на слові, ті люди, які до нього не ставилися позитивно, ті люди, які, як би ми сьогодні сказали, були його постійними хейтерами, які не намагалися його почути, просто весь час намагалися вхопити його за слово. <laughs> Ну, що він там сьогодні скаже не так, ага, ну навіть якщо не він, ну то його учні. Ну, за щось та й вчепимося. Була би людина, стаття не знайдеться. Як то було за радянської доби. Як реагує Ісус? Ісус з ними сперечається. Ісус з ними веде досить гострі перепалки. Ісус їх обзиває. Це стосовно теж того, що сьогодні про обзивання теж є мова. Але Ісус їх ставить в приклад. Що цікаво, тому що вони справді були побожними людьми. Вони справді виконували дуже багато всього. І Ісус не каже, що це зле. Ісус каже, що це добре. Якщо ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ну і тут ми з вами повинні би були, ну от, умовно кажучи, не мов би йдемо за Ісусом. Такий образ Ісус теж не раз його використовував про шлях, про дорогу. Навіть і сьогодні теж, коли ти своїм супротивником в дорозі ще, то те-то і те-то. Е, так от, ми за ним йдемо, і він нам це каже, а ми так всі разом, а, ну як так справа виглядає, то а ну його, <laughs> то не підемо. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні, ні. Це нереально, це нереально війти, тому що книжники і фарисеї були настільки дотошними, як тепер е, молодь каже, чекайте, як це слово, душні, о. Що настільки душні, що там люблять і те, люблять і те, і там то виміряють, і має бути так, і має бути так, і має бути так. Подивіться, друзі, це теж така окрема тема зовсім, сьогодні на ній тільки зупинятися не будемо, але хоч Ісус сперечається з фарисеями, але Він каже, що вони мають щось добре в собі, що з них потрібно брати приклад, їх потрібно наслідувати. Це не означає, що потрібно мати фарисейський підхід, там про ту саму закваску Ісус говорив теж не раз, звернімо на це увагу.
Але Ісус каже про те, що вони стараються, вони працюють, вони насправді роблять багато всього. В іншому фрагменті Ісус каже, тільки насильством здобувається Царство Небесне. Ті, хто вживають силу, здобувають його. Тобто від фарисеїв можна багато чого повчитися. Багато в чому вони не є вчителями. Це формальність, це лише про людське око, це лише, щоб люди бачили. Але в тому, скільки вони в це вкладають сили, точності, як вони намагаються всього дотриматися, цього слід дотримуватися. І тому, з одного боку, ми не можемо впасти в фарисейство, з іншого боку, є речі, де ми повинні намагатися притримуватися максимально точно. Як ото, наприклад, виконування певних приписів, рубрик, які стосуються Святої Меси. Ну, не може бути так, що кожен священик буде собі правити, як йому заманеться. Ясно, що проповідує кожен так, як вміє, так, як може, так, як, не знаю, має тепер стан і в якій він зараз кондиції знаходиться, там, фізичній, психічній і так далі. Але Божу службу служити треба так, як книжка пише. Не треба впроваджувати якісь нові рухи, щоб там ще побожніше щось відправити. Ну, добре, це вже теж не сьогоднішня тема. Йдемо далі. Пропустимо цей фрагмент про не вбиватимеш, про вогненну геєну. Е, подивімося, отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш. Е, принесеш свій дар до жертовника. Ми з вами до жертовників не ходимо. З часу, відколи Ісус помер на хресті. Е, християни не звершують тих жертв, які звершували євреї, тому що кожна свята меса є уприсутненням Голгофи, є жертвою Ісуса Христа. І цей вівтар є одночасно уприсутненням Тайної вечері, уприсутненням е, одночасно розіп'яття і уприсутненням одночасно також і Воскресіння. Е, Пасхальна тайна і тайна Голгофи здійснюється все в тому самому моменті. Але ми з вами, коли приходимо на месу, навіть священник звертається до людей, нехай мою і вашу жертву прийме Господь Бог Всемогутній. Тобто кожен з нас приносить щось на месу. Звісно, це в тому числі і збирання тих самих пожертв, які ми здійснюємо. Але передусім це складання тих жертв, які кожен з нас має на собі. Я знаю, що от я пережив цими днями, чи вчора, чи цього тижня, коли я там від останньої меси, коли я був, я пережив те-то і те-то. І, Господи Боже, мені це не було просто. Але я тобі це віддаю, я тобі це жертвую, я це приношу тобі на вівтар. Як там ті пісні співаються, приносимо Боже, що там прийми Отче наше нічого. З одного боку така певна теологія, з іншого боку, ну не зовсім нічого, тому що ми приносимо Приносимо теж ці свої пожертви, пожертви в плані, знову ж, не думаємо тільки про фінанси, їх, можливо, з ними, можливо, як би не було складно прощатися, але найпростіше попрощатися. А от набагато складніше це принести справжню свою проблему на цей вівтар. Справді, і тоді меса не буде нудною. Тоді вона не буде чимось таким, ну, знову там бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо, щось там відбувається. Ні, я переживаю, я приношу на цей вівтар, приношу те, що от я пережив. Можливо, з кимось помирився, ну, так як сьогодні про це пишеться. Можливо, там комусь простив, можливо, за когось помолився, можливо, ще щось було. Не знаю, <laughs> кожен переживає свої духовні етапи, свої духовні щаблі. В кожного це по-різному, але в кожного є. Так от, коли приносиш на свій дар до жертовника, і там пригадаєш, і тут увага, тут починається якби цікаво, але, як це поляки кажуть, починається нецікаво, в сенсі не цікавості, а незручності моменту. Пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе. Опа. <laughs> Тобто, не пригадаєш, що ти маєш щось супроти нього, а пригадаєш, що він має супроти тебе. Нічого собі. Історія. <laughs> Як це так? Тобто, якщо він має щось супроти мене, ого, ого-го, оце так цікаво, як там люди кажуть в цих моментах пу-пу-пу. <laughs> Ось і це і є цей момент пу-пу-пу. Виявляється, не може бути чогось такого, що ми справді будемо мати цю фарисейську закваску, що от ми, наприклад, щось там, не знаю, когось чи образили, чи щось вкрали, чи навіть нехай буде позичили на вічне віддання, як то кажеться. Позичили, але вже не віддаємо. Взяли, потім собі посповідався, якби проблема вирішена. Не вирішена. Не вирішена. Не може бути такого, що от я щось натворив, щось вкоїв, а потім, ну там, хай Бог простить. Ну то все, вибачайте, якщо щось не так. Ні, не щось не так, а конкретно це, це і це не так. І будь так ласкавий, виправляй. Е, і що цікаво, що тут Ісус звертається не до того, хто супроти нас щось завинив. Це то ми знаємо. Але Він звертається до нас, що якщо я завинив супроти когось, то я маю йому задовільнити, я маю виправити. А це вже незручно. А це вже означає, що це християнство, виявляється, моє має бути не тільки таким побожним, що от я тут молюся, тут пощу, тут милостиню даю, там ще там щось роблю, і я весь такий молодець. Моє християнство має стосуватися конкретних речей і конкретних людей, супроти яких я роблю щось не так.
Спершу піди, помирися з твоїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Пам'ятаєте, кілька днів тому, буквально, я розповідав, як виглядала сповідь в первісному християнстві. Коли сповідь ще формувалася, коли ще зрозуміло, що священник не носив єпітрахиль стулу, вона ще не була фіолетового кольору, коли ще не до кінця там не було сповідальниці з ґратками, коли всіх цих речей не було. Але було розуміння ось саме цього моменту, що коли людина приходила, сповідалася, отримувала покуту, відробляла покуту, ну, тобто перепросила, якщо образила, якщо вкрала, віддавала, і тільки тоді приходила і отримувала відпущення гріхів. Натомість сьогодні, ну, добре, що цього немає, бо можна піти і посповідатися, але нас це трошки розбещує, що от можна прийти посповідатися, і тоді вже не обов'язково йти і віддавати, не обов'язково йти і перепрошувати, не обов'язково йти сказати, що десь там щось не так сказав, перекрутив, обманув чи ще щось. Розумієте? Ну, насправді це дуже серйозні речі. А тоді вже приходь і принось свій дар. Дорогі друзі, дуже часто прокручується цей е, мотив, але для нас з вами, як для віруючих людей, надзвичайно важливо е, не думати про те, що о, там діти неправильні, чи там не слухаються, чи недобрі, чи щось роблять не те. Е, для нас, як для віруючих людей, дуже важливо єдине, що ми можемо зробити для дітей, це дати їм хороший приклад. Даємо хороший приклад, все гаразд. Не даємо хорошого прикладу, як би ми не молилися, якими б ми побожними не були, діти побожними не будуть. Тому що вони дивляться не на те, як ми молимося, а на те, як ми живемо. Далі шукай згоди зі своїм противником, і там далі, що не вийдеш, поки не віддаси останнього кодранта, в інших текстах останнього шага, ну, словом, останньої найдрібнішої монетки, яка є. Ну і тут маємо таку певну алюзію до чистилища, до того, що якщо ми тут за життя не віддамо усього, то прийдеться віддавати там. Краще віддати тут, ніж віддавати там. І, дорогі друзі, сьогодні хотів би повернутися до першого читання, потужного читання, кілька фрагментів. Так говорить Господь Бог: коли ж злий відвернеться від усіх своїх гріхів, які, яких накоїв, і буде пильнувати всі мої установи, чинити за законом та справедливістю, він буде жити, не вмре.
Усі переступи, що їх учинив, не будуть згадуватись йому більше. За свою справедливість, що чинив, він буде жити. Далі. Хіба я бажаю смерти грішника, слово Господа Бога, а не те, щоб він відвернувся від своїх доріг та й жив? Дороги грішника. Що таке ось це дороги грішника і що таке, коли ж злий відвернеться від усіх своїх гріхів, яких накоїв? Що таке от відвернутися? І тут, дорогі друзі, ми маємо дуже сильне поєднання з тим, про що проповідь була вчора. Більшість з вас дивиться ці проповіді підряд. Е, пропущу фрагмент, читаю далі. Ви кажете, несправедлива путь Господня. Слухайте, доме Ізраїля, чи ж то моя путь несправедлива? Чи ж то ваші путі несправедливі? Та коли ж праведник відступає від своєї справедливості та й чинить кривду, і за те вмирає, то він умирає за кривду, що чинив. Коли ж грішник відвертається від гріхів, які коїв, і чинить суд і правду, він достойний життя. Він роздумався і відвернувся від усіх своїх переступів, які накоїв. Він, певно, буде жити, він не вмре. Ну і, звісно, ми з вами розуміємо, що мова про вічне життя, не про це тут, на цій землі ми її залишимо, ми і цю землю залишимо, і свої тіла залишимо, і всі свої хвороби залишимо, в цьому, до речі, плюс, <laughs> безсумнівно, але мова про вічне життя, мова про вічність. Дорогі друзі, звернімо увагу на те, що було вчора. Ви кажете, несправедлива путь Господня. Маємо до вибору тільки дві опції. Або Господня путь несправедлива, або чи ж то ваші путі несправедливі. Іншими словами, коли ж злий відвернеться від усіх своїх гріхів, яких накоїв, і буде пильнувати мої установи. Коли грішник не може покаятися, коли не може відвернутися від своїх гріхів, коли не бачить своїх гріхів, бачить гріхи інших людей, бачить гріхи, е, ну або, як тут написано, несправедлива путь Господня. Ну, це фактично обзивання Господа Бога грішником. Це чинення з Господа Бога когось злого. Він несправедливий, він неправильний, я правильний. Бог на мене має рівнятися. Розумієте, в чому річ? Друзі, це вихідний пункт для покаяння. Поки я не зрозумію своєї грішності, то я буду розуміти, я буду думати про несправедливість Господню. Він неправильний, і він робить неправильно. Скільки коментарів на Кредо є на кшталт, а чому Бог зробив те, а чому Бог зробив те, а чому Бог зробив те. Я не кажу, що ці питання погані, вони хороші, значить людина думає. Але разом з тим всім, про що це свідчить? Ну, це свідчить саме про це. Людина бачить зло в Богові. Скільки є питань на кшталт, а от якби Бог зробив так, а от якби Бог зробив так. Іншими словами, я знаю, як має бути, і Бог у мене має спитатися, як треба було встановлювати цей світ, як його потрібно було організовувати. Це трошки подібно до того, як, наприклад, така мала шпонка, там хлопчик чи дівчинка десь там років, кількох років, тільки навчилося говорити, і одразу починає там казати татові чи мамі, що от роби так чи роби так, а от я думаю, ти робиш неправильно, а я думаю, що ти мене кормиш не тим, треба мене кормити чимось іншим, я там супу не хочу, хочу шоколадку, чи, чи щось в цьому роді. Я думаю, таких історій в нас безліч є, правда? Е, воно виглядає кумедно, але ми такими самими є кумедними, ну, тому що, ну, добре, ми там за дітей трошки старші, і нам кумедно, як вони там намагаються старших вчити. Але ж ми Бога вчимо постійно. Ми постійно йому кажемо, що Боже, ти там зробив те-то і те-то, не так-то і так-то. Ну так. Подивіться, щоб ми з вами десь там не загубилися в цих роздумах, не намагалися, не заплуталися. Наша справа відносин з людьми іншими. Ну, тобто, з, з Богом це одна історія, а от з іншими людьми. В чому є головна проблема? <laughs> Вона полягає в тому, що ми дуже часто себе якось так плекаємо ілюзіями, що от якби інші люди жили як правильно, читай, в дужках написано, як я, то тоді на цьому світі все було б добре. А оскільки всі люди неправедні, тобто не такі, як я, то цей світ тому і поганий, і злий, і так далі, і так далі. Тобто поки ми весь час себе ставимо за пункт віднесення інших людей маємо за ніщо, ну, то цей світ має проблеми, цей світ має труднощі, цей світ постійно переживає якісь катаклізми. Ісус в Новому заповіті, і ще в Старому заповіті, Господь Бог Старого заповіту до нас каже, що я хочу розірвати це замкнене коло. Я хочу, щоб ви перестали перекидати провину то на мене, як на Бога, ну так як в цьому тексті пишеться, або на іншу людину.
Почни думати про себе, почни думати про свою провину, почни звертати увагу на свою поведінку. Інші люди, інші люди, дойде черга до них, дойде до них розуміння. Не факт, що дойде. До багатьох людей до гробової дошки нічого не дойде. Але це не означає, що якщо хтось, умовно кажучи, не знаю, там не слідкує за своїм чи там здоров'ям, фізичним, психічним, якщо хтось там не робить чогось доброго, ну, добре, нехай буде. Якщо хтось не чистить зуби, то я йому на зло теж не буду чистити зуби. <laughs> Розумієте? Не може бути так. Господь Бог каже, що ну, спробуй, зверни увагу, що ти можеш зробити. От ти можеш зробити це і це. Зроби. А ми кажемо, ні, це твоя путь несправедлива, ти цей світ неправильно зробив. Ти організував щось неправильно, або, ну добре з тобою, там пізніше розберемося. Інші люди, Господи, подивися на них. От є такі сякі недобрі всі люди, всі недобрі, всі недобрі. Як з цим жити взагалі можна? Він постійно нас приводить і каже, ну, дорогий сину, чи молодший з тієї притчі, чи той старший, який теж додому отця не хоче війти і веселитися, що брат повернувся. Ну, що тобі до тих інших людей? Ну, я хочу, щоб ти тішився, я хочу, щоб ти був щасливий, я хочу, щоб ти був в моєму домі і тобі нічого не бракувало. Перестань озиратися навколо, перестань робити винним то мене, то своїх братів. Але, дорогі друзі, напевно, це найважче. Напевно, це найважче, тому що тоді потрібно братися за роботу. Потрібно тоді виправлятися, потрібно передусім визнати провину. А це найважче. Дорогі братчики і сестрички, сьогодні ми чуємо капітальне слово, фундаментальне, до якого просто потрібно час від часу собі повертатися. Несправедлива путь Господня, каже грішник. Поки ми думаємо, що Господь Бог робить щось неправильно, або інші люди роблять щось неправильно, до тієї пори ми до своїх несправедливостей не доберемося і собою займатися не будемо. В результаті один на одного показує і ніхто нічого не робить. Бажаю вам мирного дня. Ввечері, після чотирьох частин Розарія, розплануйте собі, як ви будете його молитися. Хто молиться всі частини, ну то вам якби без різниці. Хто молиться якусь частину, ну то заплануйте собі, що під кінець в нас буде хресна дорога, яку заохочую пройти і помолитися спільно зі мною. Так що запрошую, як і щоп'ятниці на Великий піст. Мирного вам дня! Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.
І дякую всім тим, хто нас фінансово підтримує. Це нам дає можливість працювати далі. Сьогодні буде без ролика, сам скажу. Дякую.